Могли б і землевпорядникам премії дати за аукціони, Оксана Васильівна.
Да, треба так і знати, щоб мати гроші.
Могли б і землевпорядникам премії дати за аукціони.
Ну, ви знаєте, я ж не даю.
А, тут зараз.
Що зараз хтось позвонить, то виключить.
Що, будемо пакетом розглядати?
Конечно.
Питання?
Так.
Ще в нас же звернення президента.
Це недовго.
Ні.
Є, Миколаївич? Заява від жителя села Травневе Глух Павло Юрійович просить затвердити технічну документацію для ведення особистого селянського господарства, пая переписав із діда. Заява <clears throat> від Кисельчука Петра Леонтьовича, село Княгиниха, директора МПП Сузір'я Євтушенка Степана Михайловича, села Заруддя, просить затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду терміном на 7 років та встановити орендну плату за користування даною земельною ділянкою. Комісії було попередньо погоджено 6% від нормативної грошової оцінки. Маліщук Микола Миколаїв, село Заруддя, вулиця Довбуша, просить затвердити технічну документацію для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарської будівлі та споруд. Комісії було попередньо погодити. Кравчук Петро Миколаївич, село Білобережжя, вулиця Набережна, просить затвердити технічну документацію для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарської будівлі та споруд та передати в приватну власність земельну ділянку. Комісії було попередньо погодити. Тищинська Наталія Іванівна, село Нараї, просить затвердити технічну документацію для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд та передати в приватну власність земельну ділянку для будівництва. Комісії було попередньо погодити. Кучерук Сергій Тарасович та Мартинчук Любов Тарасівна, село Молодіжне, просить затвердити технічну документацію для будівництва та обслуговування житлового будинку та передати в спільну сумісну земельну ділянку площею 024 га. Комісії було попередньо погодити. Також необхідно включити до переліку продажу права оренди на земельних торгах дві земельні ділянки за межами села Острів площею гектар 40 та 5,61. Це напроти ставка, оті горбаки, де смітники. Комісії було попередньо погодити, включити перелік продажу права оренди.
А ваше було окреме питання, Федорович.
Знову будуть гроші.
А?
Окремо ви надсилали мені одне питання.
А, ще було, вибачаю, ще був Глух Юрій Іванович, просить дати дозвіл на виготовлення технічної документації, село Заруддя, переписав пая із сестриці, як вона була, Мельник Людмила Іванівна.
Ну, Володимир Іванович.
Глух Володимир Іванович, да. Там ще було одне питання, я забув за нього. Да.
Да. Да. Є питання? Немає питань. Прошу проголосувати. Хто за? Всі за. Рішення прийнято по всіх питаннях, що сказав Віталій Федорович.
Дякую.
Розказую.
Вона
Так.
Бородка
Ще хочу вам представити проект рішення про звернення Мирогощанської сільської ради до Верховної Ради України, Офісу Президента України, Кабінету міністрів України, Міністерства закордонних справ України, Рівненської обласної державної адміністрації щодо підтримки Президента України Володимира Зеленського.
На всіх комісіях розглянули, ми ж чули.
Зачитаю я вам звернення, там небагато трошки.
Діла.
Кремль застосовує всі можливі методи, щоб дестабілізувати ситуацію в Україні. Він фінансує проросійські сили, розпалює внутрішні конфлікти, блокує постачання енергоносіїв та розгортає потужну пропаганду. Але українці – єдиний і згуртований народ. Ми не дамо ворогу посіяти зневіру чи розкол у нашому суспільстві. Кожен громадянин України розуміє свою відповідальність за майбутнє країни і готовий підтримати державу в цей складний час. Ми заявляємо про повну підтримку президента України та його рішучої позиції в боротьбі за нашу незалежність. Слава Україні! Тому прошу схвалити звернення Мирогощанської сільської ради до всіх структур, які я зачитала, направити дане рішення до Верховної Ради України, Офісу Президента України, Кабінету міністрів України, Міністерства закордонних справ України і Рівненській обласній державній адміністрації. Організацію виконання рішення покласти на секретаря сільської ради Оксану Симакоповну. Прошу підтримати, схвалити дане рішення. Хто за, хто проти? Всі за. Рішення прийнято, схвалено. Також ми дійшли до... У нас є такий пункт різне. То є розгляд листів. Максима Миколайовича є пару листів, які би він хотів ознайомити.
Пункт різне. Почали розмовляти на бюджетній комісії по багатьох питаннях, але вирішили це просто озвучити на сесії, щоб не займати час на бюджетній комісії.
Не треба показати.
Оскільки на сьогоднішній день змоги немає на фінансування багатьох, багатьох заходів, тому, але розгляд ми повинні також провести всі разом. Отже, так. Ці питання, що я зараз зачитаю, вони просто залишаються відкритими на наступні бюджетні комісії і сесії. У нас є протокольні доручення за підсумками наради голови Рівненської обласної державної адміністрації по пунктах. Забезпечити виконання затверджених призначень із надходження власних доходів до загального фонду бюджетів місцевого самоврядування, те, чим займається у нас фінансовий відділ, і збільшити фінансову підтримку Збройних сил України. Мова йде про те, щоб ми надавали субвенції на військові частини.
Другий пункт. Передбачити видатки на проведення обов'язкових медичних оглядів працівників закладів освіти, зокрема обласного підпорядкування, які розташовані на території відповідної сільської селищної міської ради. Медогляди вчителям з місцевого бюджету. Третій пункт. Узгодити з Департаментом освіти і науки обласної державної адміністрації пропозиції щодо придбання шкільних автобусів, зокрема в частині наявності в закладі освіти укриття, що відповідає державним будівельним нормам, та прийняття рішення і спрямування коштів на співфінансування придбання шкільних автобусів. Укриття, що відповідають ДБН, у нас знаходяться в ліцеях, Мирогощанський, Княгининський ліцей. Автобуси є, два автобуси в Княгининському, два автобуси в Мирогощанському ліцеї. На рахунок співфінансування, розміру співфінансування ще поки що не визначено. Ми обходимося тими автобусами, які в нас є, але як планово нам би добре було б взяти ще один автобус на Княгинин. Тому що там один старий дуже автобус, один новий, один старий. Наступне питання. Вжити вичерпних заходів щодо розвитку та технічної модернізації системи централізованого оповіщення про загрозу виникнення або виникнення надзвичайних ситуацій. По правилах повинен кожен пункт перекриватися системою централізованого оповіщення, оцієї автоматизованої системи.
Кожне село тобто, що?
Кожне село повинно оповіщатися, кожен населений пункт.
Ставити очі, один вид.
В нас оповіщається тільки Мирогоща перша, Мирогоща друга попадає в зону перекриття. Ця система оповіщення, що тут влаштовувалася, вона коштувала тоді 180 тисяч гривень.
А останнім часом чути, як вітер дує.
Обидва перекриваються.
Якщо погода.
Все.
Як вітер дує.
Да,
Будемо надіятися на вітер.
Та є в кожного на телефоні.
Не викидайте гроші на вітер.
Кожного телефон.
Далі. Лист Дубенської районної адміністрації 539. Проводили аналіз накопиченого громадами матеріального резерву на випадок ліквідації наслідків повітряних атак. Звичайно, є необхідність збільшення обсягів закупівлі матеріальних запасів, так як наявний обсяг недостатній. Це по багатьох громадах і ми не виключення. Матеріальний резерв. Матеріальний резерв – це матеріали, які повинні зберігатися в громаді, закуплені за кошти місцевого бюджету або з різних джерел, які не заборонені законодавством. Наразі в нас є мінімальні запаси, тобто пальне, дизельне пальне є. Ну, якщо будуть якісь надзвичайні ситуації, ми будемо добирати ці матеріали для того, щоб допомогти людям в випадку надзвичайних ситуацій. Ми дуже надіємося на те, що такого не буде у нас траплятися на території, але всяке буває. Навіть дивіться, елементарно, суха трава, вона може зайнятися і може виникнути пожежа в якомусь населеному пункті, вплоть до того, що може якогось і житло постраждати. Тому ми не будемо осторонь, ми будемо допомагати і на усунення цих наслідків, на допомогу людям це буде також виділятися все з матеріального резерву. Також нам постійно Багато є нормативних документів на рахунок безбар'єрності в громадах. Безбар'єрність стосується всього: закладів медицини, закладів центральних якихось таких установ, в школах і скрізь. Також зараз піднімається вже потихеньку питання виборчих дільниць, що також повинна бути забезпечена безбар'єрність виборчих дільниць. Тобто ті ж самі клуби повинні бути облаштовані пандусами. Ну, це зрозуміло, ми не можемо ігнорувати потреби людей з інвалідністю. Проте в нас є такі роботи, які ми повинні, наприклад, поремонтувати покрівлю. Це, наприклад, більш важливіше питання. Тому питання залишається відкритим.
А коли ж я знаю, було законодавство щодо до людей з інвалідністю і обмеженими
На даний час так і залишилось.
потреби, люди йшли і голосували, комісія ходила, не обов'язково
Комісія ходила, але є такі люди, що хочуть самі приїхати.
по пандусі чіплятися. Ну, да.
А є, що такі хочуть і все.
На даний час так і залишилось.
Хочемо в космос летіти,
Так.
але не можемо ще трактора нормального купити.
Прийшов без скрипки, да? І прийшла списки, без
Да.
Далі.
списки, і подушку і то.
Нам лист 730 від Дубенської районної адміністрації щодо розбудови комплексної системи відеоспостереження «Безпечна Рівненщина».
Та ну.
Ми знаємо, що поліція постійно звертається до громад з проханням, щоб встановлювали системи відеонагляду, які будуть централізований сервер десь або в області, і вони таким чином виявляють порушення громадського порядку, виявляють порушення правил дорожнього руху і тому подібне. Система не дешева, на сьогоднішній день це питання також залишається відкритим. Це ж на рахунок безпечної Рівненщини ще є питання облаштування навчальних закладів турнікетами і металодетекторами для того, щоб забезпечити учасників навчального процесу безпечними умовами навчання. Також у нас в Зарудді
Вчилися. Походили
є звернення з Заруддя, я зачитаю його.
вчилися
Звертаємося до вас з проханням допомогти в придбанні огорожі для дитячого майданчика, що знаходиться в селі Заруддя, вулиця Зелена.
возили.
Адже зона для дитячих ігор на вулиці неодмінно повинна мати чітко окреслені межі. Це негласне правило направлено в першу чергу на забезпечення безпеки маленьких дітей. Вартість огорожі 100 метрів становить 63 тисячі гривень з ПДВ. При всі тяжкі випробування війною дорослі і малі мають дбати про щасливе дитинство наймолодших мешканців громади. Звернувся Маліщук Іван Олександрович до нас. Там влаштований новий дитячий майданчик. Віталій Степанович,
Без.
А чим воно має бути
Заруддя.
прокоментуєте?
огороджене?
Сіткою, просто сіткою, самою простою огорожею, щоб діти просто не вибігали на вулицю.
Сітка має ще зверху мати закрита. Там голу сітку не можна для дітей, і металеві теж не можна.
Ну, звичайно, щоб вона не була травматична, однозначно.
Там проблеми з того, там огорожу так просто не поставиш на дитячий майданчик.
Господи, говори,
Просто не просто фінансування треба, допомоги з місцевого бюджету.
Тільки не загострювати, бо теж не можна.
Питання також.
Для чого його?
Воно біля самої дороги. Тако дорога, оцю дорога і оцю майданчик.
А там Степана Михайловича весь час наблюдателі є, Вітя ВСП глядіть.
Відеонагляд.
Соціального пакета. Да, соціального пакета.
Чому зачитую дане звернення? Тому що одноосібно я, наприклад, себе в кабінеті не можу приймати рішення на рахунок цього.
Ні, ну, майданчика встановили вже якісь там підприємці чи там депутати, ну то вже можна допомогти огородити хоч трошки там.
Є колективне Можна. Тому я кажу, питання залишається відкритим, я думаю, що надіємося, що все буде добре.
Вони самі
Ми зможемо хоча б частоково
Загородити не
допомогти.
То так воно видно й хочуть зробити, щоб загородили і закрили.
Також. ЦНАП, у нас є ж центр надання адміністративних послуг. За результатами перевірки, яка відбулася в нас в березні місяці, у нас є зауваження, що в нас ЦНАП, оскільки там зберігається акт цивільного стану в сейфі, вікна не обладнані металевими гратами або захисними ролетами, або на скло не нанесено броньовану ударотривку плівку. Ну, саме простіше рішення, звичайно, було би це металеві грати встановити. Це з року в рік у нас перекладається це питання, але це потрібно робити, тому питання також залишається відкритим.
Скільки там, три вікна?
Покладуть їх чи що?
5 вікон.
Ще в
Що їх вкрадуть там їх чи що?
А, воно ж немає актів.
Це акти цивільного стану. Це досить серйозні документи, тому вони повинні зберігатися захищено. Також програма підтримки прифронтових областей України на 25-26 роки на основі розпоряджень 12-го районної державної адміністрації від 27 січня 2025 року. Є звернення на рахунок того, щоб ми підтримували ті області, які страждають від вторгнення і які мають руйнування в себе на території громади.
Тільки інтересно, в Бахмуті
До речі, до нас звернулася, ну як звернулася до Рівненської обласної ради, Рівненська обласна рада спрямувала на сільські селищні міські ради звернення Кремінської міської військової адміністрації стосовно можливості укладання меморандуму про співпрацю Кремінської територіальної громади Луганської області з територіальними громадами Рівненщини. Ми розуміємо, що яка може бути співпраця на сьогоднішній день, меморандум про співпрацю, якщо ну, про яку співпрацю?
Так вона ж взагалі захвачена
Культурну ні, станом на сьогодні, освітню ні. Скоріш за все, це просто буде фінансова допомога. Зважаючи на наш фінансовий стан на сьогодні, то
Ми всім поможемо.
Ми би раді допомогти, але не можемо.
Це нам треба.
При всьому бажанні. Також зараз.
Казали, об'єднайтесь, бо будете багато.
Я ще недовго, я вже завершую свою доповідь.
Ну, ми вже змерзли.
Я вам скажу, що мамонтів викопують ще до цього часу.
Також до нас зверталася Дубенська районна державна адміністрація з приводу того, щоб ми знайшли кошти на фінансування, на субвенцію, тобто фінансову допомогу, на техніку, матеріально-технічні засоби щодо виконання завдань з будівництва військових інженерно-технічних та фортифікаційних споруд Силам оборони України.
Ми теж тут збережемо.
Згідно пропорційного розподілу до населення кожної громади, на Мирогощанську громаду нам попередньо написали, що має бути біля 82 тисяч гривень, щоб ми, ну, кожна громада фінансує. Станом на сьогодні більша частина громад Дубенського району вже цю субвенцію надали на адміністрацію. У нас це питання також залишається відкритим. Стосовно чого, хлопці їздили, ви знаєте, їздили від Мирогощанської громади, будували оці, копали траншеї, рови, облаштовували їх. Ми їм давали матеріальну допомогу в плані того, щоб вони могли просто свої витрати перекрити на поїздку, але все одно доставка хлопців і також їм певний інвентар, він теж вимагає певних коштів, тому просимо, щоб громади долучилися до фінансування. Стосовно вуличного освітлення питання є? Питань багато.
Дуже.
Як
Нема освітлення, нема питань.
тільки ми зможемо профінансувати ремонт ліній електровуличного освітлення, тоді ми про щось зможемо далі розмовляти. Є така проблема у нас також в селі, як бродячі собаки.
Море.
Є. І в Липі
Ой.
Дуже велика проблема.
теж вже є.
У нас такі ходять там телята.
Це жах.
Проблема заключається в тому, що вони вже і нападають на людей. Дійсно, є вже випадки, що собаки кусали і дитину, і дорослих людей. Зважаючи на сьогоднішню ситуацію, руки зв'язані, і то є негуманні методи. Стосовно того, як це відбувалося раніше, відстріл у нас заборонено. В зв'язку з тим, що у нас є певні військові частини розміщені, формування, ми навіть не можемо проводити відстріл за межами населеного пункту. Ми про це повинні говорити.
Ви як депутат, до вас так само люди можуть звертатися з цією проблемою, я впевнений, що і звертаються. Чи можете ви їм правильно пояснити, чи ви володієте цією ситуацією? На сьогоднішній день ми, як орган місцевого самоврядування, ми можемо тільки стерилізувати собак.
Це гроші.
Ми вже це практикували, ви знаєте, що це не дієво. Ну, це дієво, але дуже низький відсоток дієвості.
І ще лишні фінанси.
Неефективно.
Ну, стерилізація собаки — це ж не зуби її вирвати, щоб вона не вкусила,
Ну, звичайно.
Ну,
А що те, що її
повірте мені.
ну.
Да.
стерилізують? Це сучку стерилізують, не буде плодитися,
Ну так не буде, а це що дасть?
Ну це вже добре.
Ну кастрирують собаку, що він не вкусить чи що?
а фіг де подіти? Кусить.
Він ще більш злий буде.
По собі судиш?
Та ні, я вроді в нормі.
І
Проблема існує. Проблема існує. Я прошу вас, як депутатів сільської ради, нашої громади, не просто казати, що, ну, не казати, що ніхто нічого в цьому плані не робить. Ми робимо, проводимо роботу, але справді ми дуже обмежені в цьому. Ми вже знаємо ситуацію, як у нас в громаді відбувалися суперечки між населенням, і всі були свідками цього. Є частина населення, яка приймає той факт, що дійсно з собаками щось потрібно робити. Є частина населення, які кричать, що це негуманно і так поступати не можна. Двояка думка. Моя особиста, напевно, собак треба потихеньку знищувати. Хай мене вибачать за таку не зовсім гуманність до тварин, але
У нас 2 роки тому було, поступили негуманно, нападали на дітей, який був вихід?
Ви виключили чи ні?
справа в тому, що коли телефонує мама і дитину вкусила собака, якщо поставити себе на це місце,
Ну, да.
Яка просто гуманність може бути?
то тут уже не до гуманності.
Вкусила це одне, а коли зробила так, що тій дитині потім і операцію треба робити.
Враховуючи те, що на сьогоднішній день ситуація зі сказом теж є
Ну, якщо нас
Гадості
проблематичною.
ходять лиси скажені і
розносять скільки всякої, 100%.
Так.
нападають і на людей, і коти, і собаки
Колись до мене прийшов додому, собака
Обрізали лишаї
скажені, то це вже не
загнав
всякі, все.
смішно.
Це ж
його, хлопці даже не заколов.
Так.
Це не смішно.
Ми працюємо, але пояснюйте людям, що це не так швидко відбувається. Якби був дозволений відстріл хоча б за територією населених пунктів, трошки би було б швидше.
А для чого? А для чого його розводити? Того разу розводилося одразу. Та ні, не розводять.
як дик.
Десь Миколаївичу то було, певне, то з місяць назад вони відстрілили там нас в острові, туди за заправкою, як я кажу.
Я вам говорю, Юрки є сучка, вона їх відстрілювала, що там, де є таблетки, вона їх розводить.
Десь там взяли вони дозвіл, чуть-чуть постріляли їх лисі, але то небагато.
Трошки. Мирогощі це не дозволено.
Ну так, ми червона зона, то.
Мирогоща липа не можна стріляти.
Да.
Далі. Було звернення від старости щодо ремонту доріг в Княгинині.
Але то мелочі.
Ну, ми знаємо, яка ситуація фінансова.
Там тільки округ зробив, що старостинський, що нам вже робити
Я також хочу сказати, дивіться, в нас же ж тут Зінькова Оксана Володимирівна звітувала про роботу.
Це будемо створювати по-новому.
В них постійно є позитивні показники. В нас по культурі взагалі дівчата стараються, працюють, є завжди, вони тримають біля себе дітей, які хочуть бути активними в громаді. Ну, звичайно ж, було б добре, якби якесь було
Його забрала Яна.
Я його
матеріальне
депутатам.
Заохочення.
Матеріальна підтримка, матеріальне заохочення для тих самих спортсменів, для тих дітей, які там по культурі беруть активну участь. На рахунок матеріального заохочення, це, звичайно, потрібно мати спроможність, але в нас є ще таке питання перевезення хоча б тих дітей чи студентів, ну, тобто молоді, яка бере участь в змаганнях, відстоює, як то кажуть, рівень нашої громади на районному рівні і на обласному. Я пропоную, щоб ми на наступні, наприклад, там, бюджетній комісії, сесії виносили, розробили програму по хоча б, щоб ми могли фінансувати перевезення і якісь елементарні покривати затрати на це.
Обов'язково.
Треба завести, от дивіться, є спортсмени, вони беруть результати, приносять. Я, до речі, вітаю.
Команда волейболу.
Так, волейболісти, дівчата зайняли третє місце, хлопці зайняли були перше місце перед тим. І ми сьогодні думаємо, де нам взяти якогось пального. Ну, я думаю, що громада
Чи м'яча як купити, щоб Так ви ще, щоб їм м'яча хорошого дали, то вони
ці питання. Це вже було б взагалі добре.
Максим Миколаївич, можна? Віталій Леонтьович нас хотів освітлення, лампочки, да, в спортзал.
Так.
Я ще за лампочки так згадав зараз. Ми попросили нашого орендара Волинькрай виділити нам спонсорську допомогу в кількості 100 лампочок. Вони нам дають 50 лампочок на вулиці освітлення. Ну я ж Мирогощик також орендарі, які могли йому тих фонарів 10 купити в той спортзал. Тут, щоб не виносити нікого великого питання.
Ну, дивіться, по фонарях, я думаю, що ми все-таки допоможемо.
Я тисячу ліхтарів.
Там половина, дивіться.
Є ж один, другий, п'ять підприємців по 5 лампочок дають.
Так, половина.
Буде світлий спортзал.
Там не лампочки треба, там треба.
Там фонарі.
Там треба.
Леонтійович, да що не треба, то
То могли б по 5 кожні купити.
Ну дай Бог, звісно.
В них є ж
Я ж кажу, я не прошу собі додому.
У нас так якось заведено, сезон Олександр Степанович приїхав в сільську раду, сідає у нас в кабінеті, що вам треба, каже.
Ми розказуємо, що вам треба. Він по силі можливості робить.
Ну, від виконавчого комітету ми звернемося до людей, які не байдужі. Я думаю, що ми допоможемо з цим. Там частина вже придбана, вже змонтована.
Да,
Справді є багато призерів, є результати роботи, і шкода, що ми не маємо змоги на сьогоднішній день підтримати, а тим більше заохочити. Я, наприклад, по Млинові там заохочують студентів, там просто дають спортсменам, які їдуть на змагання, після завершення змагань дають там, наприклад, там по 300 гривень кожному.
Ого, це серйозно.
Це да, я вже закриваю. Я перепрошую, що відволікся. І в нас ще по дорогах.
Можна було б
По дорогах питання. У нас є лист з департаменту з питань будівництва та архітектури номер 274/25 щодо прийняття рішень про виділення коштів на співфінансування експлуатаційного утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення.
Та я ж сам їздив, возив машиною з мамою. Яка в камеру нормально.
Про що йде мова? Про те, щоб сільські ради дали згоду, що вони погоджуються на співфінансування ремонту доріг обласного або державного значення, які проходять через території громади. Це дуже великі суми на ремонт самої дороги, але на сьогодні ще ми не знаємо точно, який відсоток співфінансування цього ремонту має бути. Ми не знаємо, який об'єм робіт і на яку суму це потягне згідно розподілу тих доріг. Тому я вже на бюджетній комісії пропонував підтримати. Ми розмовляли також з Надією Степанівною, дати відповідь, що ми погоджуємося на співфінансування, а вже в подальшому, коли нам вже визначать, яка це сума буде, ми тоді будемо бачити, чи ми зможемо це зробити, чи ні.
А не буде такий варіант, що вони скажуть, давайте 50 на 50.
Тобто ми наотрез відмовлятися. Ну, якщо скажуть, то ми просто відмовимося тоді.
Ні, ну це не розумно.
Ну, а як?
Звісно, ну що це?
Ми не зможемо цього робити.
Ну.
Все.
Прошу підтримати даний лист.
Підтримую.
Все, дякую за увагу.
Дякую вам всім за роботу і оголошую закриту 78-му сесію.
Дякую.
Гімна не буде.